З якою максимальною швидкістю допускається рух легкового автомобіля на дорозі з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до 2 років? 80 км на годину, 90, 110, 130.
А 120 нема.
Нема 120.
От мені хотілося б 120.
От не люблять вони 120.
Зразу 110 і 130 іде.
Зразу. І нема 100.
Ну, але 130 в нас ж автомагістраль грань, так, тому 110.
80, 90, Так. Правильний варіант відповіді 110. Отакої. Чомусь у нас ще не було отакої.
Ну, пошли.
Тому що поза населеними пунктами на дорозі з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальними смугами, не більше 110 км на годину. А на інших автомобільних дорогах не більше 90.
Отакої. Знаю.
Але по цьому малюнку не скажеш, що це поза населеним пунктом.
Чому?
Такі кущі можуть бути і десь і в районах парків.
Ну, хто знає.
У нас такі є. В районах парків.
Може. Ні, ну тут суцільна лінія біля узбіччя, та збоку роздільна полоса з лівого. Тобто можна сказати. Ну, малюнок малюнком по питанню ж, правильно?
Міг наплутати. Так.
Питання ж все таке звучить вірно.